Дивно, що це Україна. Щас буде найстрашніше ваше. Що там таке за висока? Воно. А, воно близько, бачите? Це. Вбий, Боже, мене, щоб е, ви злякалися. О, щось воно вбиє. А чого воно не хоче мене? А, воно, мабуть, зависло. Дивіться, яке воно. Сфоткайте мене. Смішкою. Ладно, шучу. Давай, Боже, потворний малюк. А ми тут з ним граємося. І він впав. Малютка! Ой, мене вбив малютка. Я улетіла. А, треба здохнути. О, він давайте до нього і піде. Давайте чекаємо то потім, щоб цей там великий з- з'явився там на якійсь столиці, щоб він нас збив. Вот він, бачите? Він великий, бачите? Давай потихонечку к йому йдемо. О, він мене вбив, бачите? Скажіть, вам було страшно чи ні? Кстати, вот ця гра. Давайте. Хтось може побачити там у себе в Роблоксі її. Пока.